Так, всім, всім доброго здоров'я. Зараз я вам показую цього фетбайка. Це велосипед, але не, не простий велосипед, а перероблений в електричного. Ось такими широкими колесами. Це не мій, а велосипед Олексія Якубовича, сусіда мого колишнього. Він зараз приїхав у гості, живе в іншому місті. І що я можу сказати, люди, ровер його цей, він такий, це по відео вам не буде зрозуміло, наскільки він так має габарити і такий достойний, мощний вигляд. Ну я вам кажу, це щось, це щось. Він проїхав в одну сторону, і оце дві батареї. Одна батарея, друга батарея, це контролер, мощний контролер на п'ятдесят ампер. Отого ж є такий багажник, якого він каже, зробив сам, все погнув, <laughs> пофарбував, возить дитину, може ще тут якісь речі, як рюкзак лежить. Ровер, я проїжджався, мощний, е, двигун колесо вмонтоване в спицю, так як і кіловат двісті, він сто двадцять кілометрів проїхав із того місця, де живе, в село Миляч, не заряджаючи і ніде не підзаряджаючи, чисто на електротязі двигуна.
Кіловат двісті.
Тож я вам скажу, дорогі друзі, я не знаю, чому більшість із вас скептично відноситься до того, що можна в реальності переходити на електровелосипеди чи свого старого переробляти методом закупки батареї, контролера і двигун колеса. Вони є різної, різної потужності, але бажано для села брати більшої потужності від п'ятисот ват хоча б. То чому ви не хочете переходити, чому ви не хочете міняти е, щось в своєму житті в плані е, екологічного транспорту? Ровер, я вам кажу, дуже-дуже гарний, і я зараз, я зараз на йому проїдуся, і ви побачите особисто. Ви побачите, я в себе в дворі проїду.
Третю скорость доверху, стрілочкою.
Стрілочку?
Да.
Третя скорость. Так що, ось реально, реально, це не, не якийсь манекен електровелосипеда, а це реальний ровер. Я вам зараз покажу, як він їде. Це Олексія Якубовича особистий велосипед, якого він зробив сам. Він зробив сам. Я вам скажу, е, що він в нього вложив разом з всіма деталями, з роботою Скажи людям.
Тисячу доларів.
Тисячу доларів. Так що е, людина вложила тисячу доларів, але ж повірте, якщо можна приїхати на одному заряді, скільки насправді навіть?
сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят кілометрів, сто п'ятдесят вісім кілометрів.
сто, ну, закруглимо до ста п'ятдесяти. Прикиньте, ви, ви заплатили е, в запчастини, ці всі переробили, ну, тридцять сім тисяч, як зараз долар, по тридцять сім тридцять сім тисяч гривень виходить тисячі доларів. І вам в одну сторону сто п'ятдесят кілометрів. Це на зарядити на два кіловати, це буде по світлу десь коло шести гривень. Тобто ви шість гривень платите за сто п'ятдесят кілометрів пробігу. Не потрібен ні шолом, не потрібні ні, ні права, ні реєстрація, ні страховка. Так про що, про що можна рівняти, якщо ви деякі там скептично настроєні, кажуть, краще купити мотоцикла. Ви мотоцикла купуєте, вам потрібно його поставити на облік, потрібно зробити на його е, страховку, вам потрібен шолом, права і там куча нюансів. Вложуєте тисячу ці доларів, що мали б купляти мотоцикл, вложуєте в таку велосипеда, фетбайка, бажано для села фетбайка, і ви маєте дуже хороший електровелосипед, який повністю, повністю замінює мотоцикла. Повірте, я вам серйозно кажу. Тож задумайтесь, електровелосипед – це не далеке майбутнє, це сучасна реальність. Я зараз покажу, як він, як він їде. У мене тут погана дорога, хоч вона і тверда, але ж я вам покажу, що і не по рівному асфальті, а по такому двору. Ой, я ногами я не достаю. О. Ну, що я можу сказати? Важкуватий, звичайно, ну так що можна хотіти, якщо тут є дві, дві батареї, плюс колеса і рама. Рама доволі така крепка. І страшно, страшно. Ну,
Це ще не на повній потужності, максимальна швидкість сорок сім кілометрів в час. Е, по дорозі шумлять колеса. Е, е, відзнімемо другий ролик, коли по дорозі проїду. Побачите.
я вам скажу, що той, хто вложить тисячу доларів в, та, в таку модель велосипеда, ніколи не пожаліє, що він не купив нового мотоцикла. Ніколи. Все. До зустрічі, бувайте.